Добрий день. Я вам сьогодні покажу, як робити завод Minecraft. Бачите, я там вже починав ці от його робити, але буду на відео вже показувати зразу. Каркас має бути 10 на 6 кубиків, висота 4 кубика. Ой, я там поставив. Висота має бути разом із кришею 4 кубика. Ну, сам цей от процес роботи вам займе десь 10 хвилин. Десь так 10-15 хвилин. Але то буде все працювати чітко. Можна зробити автоматично, щоб автоматично роздавач працював. А можна зробити вручну. Ви будете ніби натискати або на ці от, або на натискну плиту. Чекайте, це вже в нас який поверх? А, це 3 кубика, значить робимо четвертий. Тут можна робити більший каркас, але менший каркас, воно просто менше туди буде монстриків поміщатися і менше буде матеріалу із них. Також в роздавач треба запхати більше монстриків, ніж один монстрик. Бо то нічого один монстрик не дасть. Зараз ми повісимо факели. Як закінчимо, щоб нам було видно, що ми зробили. Але то вже дах не дуже так і треба робити. Але дах все-таки потрібен. Бо ми будемо ставити роздавач. Також роздавач можна поставити до стіни. Але до стіни він буде довше працювати. От з криші він зразу викинув монстрики, і вони зразу пішли в лаву. Так, робимо тут з одного боку. Треба робити на 3 кубика. Раз, два, три. І тут. Раз, два, три. Ой, це вже 4 вийшло. Так, тут ставимо ось так. Закладаємо. Там впало. Ззаду тут також закладаємо, щоб лава не витікла. Тут у нас буде лава текти. Так, ще нам знадобиться драбина. Я зараз вам покажу, чому нам треба драбина. Так, ось собі вхід. Так, копаємо отут перед тим, як буде текти лава, такий от прохід.
Бачите, я ніби ось отак викопав, щоб мені все, що буде звідтам виходити, витікало назовні. Так буде набагато краще і зручніше. Ось так. Так, тепер тут вішаємо драбину. Там заливаємо лаву. Так, бачите? Вона стікає. І драбина її тримає, щоб вона вниз не текла. Це буде допомагати, коли монстрики будуть отако ставати, вони будуть зразу перероблятися. Також поставимо двері, щоб вода не витікала в нас. Зараз напишемо двері. Так, ставимо двері. Тепер треба десь ось тут, десь навіть трошки ближче. О, ось тут. Ставимо так от роздавач, щоб він був вниз. Бо якщо буде вверх, то монстрики будуть наверх виходити. Проводимо від нього редстоун. Я вам зараз покажу, як зробити автоматичний роздавач. Ставимо ось так. Ну і тут прикріпляємо факели. Але ми ще спочатку нічого не закріпили. Зараз я... Ой, треба ще спочатку води залити. Бо то ж вони впадуть і будуть тут собі ходити просто. Так, беремо воду. Нам головне, щоб вода, от ось так, щоб вона текла сюди от. Бо тут нам не треба робити отут більше, а отам он менше. Бо в кріпери будуть текти тільки от сюди. От тут так от на трієчку зробити, щоб вода стікала. Так, це є. Тут вода також не буде стікати, то ну, от так от тут треба заповнити. І отут. Так, виходимо тепер. Я ж сам зараз потечу в лаву. Все. Так, ми вже на криші. От беремо. От я беру кріпера. З нього можна зробити порох. Ну, можна взяти скелет, з нього кістки можна буде зробити. Можна взяти свиню, з неї також буде виходити м'ясо. Павука можна взяти. От павук, до речі, дуже добре. Він дає, бачите, ставимо 64. Треба було, може, навіть і більше поставити. Робимо ось так. Бачите, вони у нас автоматично появляються. Можна собі от ось тут поставити так, як ніби стекло, щоб бачити, як все працює. Бачите? Факели треба міняти, але це все одно краще, ніж взяли, збили факел, от, поставили новий і автоматично працює. І звідси нам буде витікати порох. Все, дякую за увагу.